Вітаю вас, друзі, дорогі глядачі! Ви завітали на канал В'язальне Асорті. Мене звати Марія. Перш ніж приступити до перегляду даного відео, я хочу попросити вас, щоб ви залишили свою вподобайку. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться і, звісно, після перегляду відео обов'язково залишіть свій коментар. Я обов'язково його прочитаю і дам свою відповідь. Дане відео планувала знімати з початку місяця, тобто з 2 січня, тому що ми розпочинаємо шалений тиждень стартів 2024, місяць січень. Але завдяки нашим таким недосусідам за поребриком, що живуть, у мене це відео відтягнулося на 4 січня. Так, сьогодні 4 січня. Тому що я дуже емпатична людина, і я людські переживання, людську біль відчуваю фізично на собі, можна сказати так. Я до фізичного стану відчуваю оці переживання. І мені дуже складно дивитись такі відео, але це є наше життя. Без перегляду даних відео неможливо. Тому я дивлюся новини кожного дня, мені важливо, що відбувається в нашій державі. І хочу побажати нашим сусідам, такі, знаєте, постноворічне побажання їм, коли вони раділи, як обстрілювали Харків, Львів, Запоріжжя, Дніпро, Київ. Я хочу, щоб вони не ходили за тою радістю так далеко, не ходили на територію іншої держави. Я хочу, щоб та радість прийшла в їхні дні, на їхні вулиці, в їхню оселю, в їхню державу. Не ходіть, будь ласка, за радістю такою, нехай ця радість прийде до вас. А ми перейдемо до пряжі, яку ви бачите, тому що все рівно треба цей тиждень починати. Не хочу, щоб вони впливали на моє життя, але від даного етапу нікуди не дітися. Тому розпочинаємо. Розпочинаємо з пряжі від фірми Alize, це турецький виробник. Я сподіваюся, ви вже усі-усі знаєте цю пряжу. Це є Merino Royal, це 100% шерсть мериноса. Так нам каже виробник. І нам тут рекомендують спиці від четвірочки до п'ятірочки.
І також гачок номер 4 від четвірки до п'ятірки. Моточки по 50 грам, у кожному моточку є 100 метрів. Також нам говориться, що можна її гладити на одиничці просувати її, і також прання при температурі 30 градусів. Це хороші рекомендації. У мене є 4 моточки кольору 187, це ось такий жовтенький лимонно-жовтий, і 2 моточки кольору ось такий, 362, колір 362. Як завжди, фокус кудись фокусується не туди, куди треба, але все рівно я вам постараюсь показати. 362, так, колір. І я планую в'язати на спицях від Аді спиці номер 4, основне полотно, резиночка спиці 3,25, і мені допомагатимуть при поворотному в'язанні спиці від Knit, це китайський виробник, 3,75 номер, і також на рукавчики ось такими коротунчиками спробую в'язати на 4,5, тому що у мене рукавчики завжди тісніше у в'язці, ніж загальне полотно йде. Планується в'язати такий светрик, джемпер під шийку, щоб закривав горлечко і, можливо, навіть на два обороти, тобто з підгином. Сподіваюся, у мене вийде, але що вийде, то я вже, мабуть, вам покажу у наступних підключеннях. Я не можу в'язати із такої більш пухнастішої пряжі. У мене є така пухнастіша пряжа, тепліша і дуже м'ягенька. Але у моєї дитини меншої <laughs> такий рефлекс, що він дуже сильно гидує, коли йому потрапляє в ротик якісь ворсинки, йому це неприємно, і це його роздражає і викликає неприємні відчуття у ротику. Тому в'язання для нього повинно бути із такої лише гладенької пряжі. Тому я приступаю до в'язання і якщо щось розпочну, я вам обов'язково покажу, а якщо ні, ну то будемо спостерігати за тим, що я в'яжу. Привіт! У нас сьогодні 5 січня і це наступне підключення. Хочу вам показати, який старт я планую розпочати. Отут на екранчиках своїх ви бачите дві бобіночки. Одну бобінку мені дарувала Таня із каналу Таня Клим. Щиро дякую за прекрасну пряжу. А другу бобінку я купляла сама. Тут є 5% еластану, <laughs> іншого складу не пам'ятаю насправді. Якщо знайду десь в переписках із магазином, я обов'язково вам залишу на екранчику.
Тут 100% шерсть мериноса. Чому я обрала дві пряжі? Тому що меринос під час носки, активної носки шапочок, буде трішки для мене розтягуватися. І щоб виріб не втратив свою форму, свою міцність, я обрала ось таку пряжу, де є 5% еластану. Тому що ця пряжа була обрана для шапочок. Пам'ятаєте, раніше Alize випускало пряжу, виробляло під такою лінійкою, як Merino Stretch. Це була прекрасна пряжа для шапочок. Вони ідеально сідали по голові, вони були теплі і чудово носилися. Я в'язала із чорної пряжі для свого чоловіка і для сина. Вони відносили вщент ці шапочки аж 2 сезони, якщо не помиляюся, вони їх відносили. І мені потрібно щось схоже до такого складу пряжі, і тому я обрала ось такі дві прекрасні бобінки. Що з цього вийде? Чи вдасться мені розпочати і вдало просунути старт, я не впевнена, <laughs> тому що у нас планується поїздка до моїх батьків на декілька днів. Якщо буде можливість, я візьму з собою ці бобінки або візьму уже розпочатий старт. Ну, обов'язково мені треба зв'язати, тому що у нас 15 січня вже навчання починається в школі, у нас ще буде холодно, обіцяють мінусову температуру, обіцяють морози, не надто великі, але це все-таки мороз, а треба, щоб дитячі вушка були у теплі. Тому ось так. Що з цього вийде, я вам усе покажу у наступному підключенні. Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні 10 січня. Так, я знаю, трішки відео підключення пізнє. Я все-таки планувала вкластися в цей термін 7 днів, який відведений для тижня старту. Але із попереднього підключення, хто додивився до даного моменту, знає, що у мене планувалась поїздка до моїх батьків. Вона пройшла доволі вдало, доволі успішно. Усі живі, здорові, слава Богу, не враховуючи, крім того, що мені трошки просів голос, трошки першить у горлі і трошки закладений ніс. Сподіваюся, на мене так вплинуло хвойне повітря чисте, свіже, надлишок кисню, або у зв'язку з тим, що почалися морози і більше інтенсивніше опалення, можливо, більш таки подразнення на слизову оболонку, тому що я фактично до такого чутлива. Але мова не про те.
Ще дві хвилиночки, навіть менше скажу, що за кадром будете чути голоси моїх дітей все-таки. Їм нікуди дітися, мама у них одна, вони зазвичай з мамою, тато на роботі і дітки, звісно, з мамою. Старший ще не ходить в школу, ще у них канікули зимові, ну а меншенький тимчасово не ходить в садочок. Це все тимчасово, ми це все поміняємо в кращу сторону. І, мабуть, буде більше часу для такого спокійнішому ритмі, спокійнішому темпі відзняти. І давайте я вам покажу свій крайній старт, який я розпочинала. Моїм крайнім стартом це була шапочка для мого старшого сина. І ось на якому вона етапі. Я вже не буду вам тут розповідати про пряжу, тому що, скоріш за все, я залишила в попередньому підключенні характеристики до пряжі. Якщо ні, то тут десь залишу, щоб ще додатково не витрачати ваш час. І в'яжеться на трієчці резиночкою 2 на 2. Мені дуже подобається те, що виходить, тому що це такий виходить легенький меланжик, який майже незамітний, але вона не є чорна і вона не є синя. Супер! Мені це дуже-дуже подобається. Єдине, що мене трішки, ну, не те, що тривожить, а так ставить в тупий кут, тому що вона трішки просвічується. Сподіваюся, після прання відбудеться більше відкриття мериносу, і вона стане більш такою пишнішою, плотнішою. Ну, в крайньому випадку і так буде підклад, тому що все-таки планується на більш холодніший період. На такий легкий період холодний, у нього є шапочка, а ця на більш холодніший. Тому ось так. Що з цього зв'яжеться? Сподіваюся, дов'яжу я її вчасно, тому що це трієчки, ще суцільне полотно в'язати куди не йшло, мені ще подобається. А ось в'язати резиночку, це дівчата, які в'яжуть на двічках резиночку, на 1,75, 2,5, ви героїні, ви молодці, тому що це такі сірникові-сірникові палички для мене вже на резинку. Полотно, ще кажу, ще це півбіди. І в'яжу дану шапочку лише днем, коли доволі так світло, тому що доволі дуже сильно сідають очі, йде велика напруга, і дуже потім складно, де сильна печія на очі, і це боляче. <laughs> Тому ось так. Ага, я вам ще тут не сказала, що я взяла три ниточки цієї тоненької пряжі, там, де, якщо я не помиляюся, 3000 на 100 грам, 3000 метрів, і одна ниточка ось цього мериносику. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Сподіваюся, вам також. Ось.
Наступним процесом є, верніше першим процесом, який я розпочинала, це був джемперок для мого меншого. Мене трішки відволікли, <laughs> тому для мого меншого синочка це був джемпер ось такий. Трішки мала бути вища горловинка, але вона вже йому йшла така, як комірчик такий стійкий, високий, це не дуже добре було. І ця горловинка перев'язувалася два рази. Тому що спочатку я зв'язала маленьку, таку відносно маленьку, один, не подвійну, тому що тут ось подвійна, а це була одинарна, не подвійна. І я дуже не люблю, коли ось тут біля горла, ну, якщо лежить річ, де така сильно, знаєте, фолдить. Ну, не люблю я таке. Такий мені мінімальний перфекціонізм у в'язаних речах. Я вже хочу, щоб воно як носити, так носити щось таке, що подобається. Принаймні, задовольняє мене. І також я згадала, чому я не в'язала даною пряжею, чому у мене з нею не вийшла любов, і чому я не в'яжу таким втачним рукавом і деталями. І зараз вам розкажу. Чому у мене не вийшла любов? Тому що дана пряжа, це є Merino Royal від Alize, вона дуже сильно слоїться. Принаймні, та пряжа, що є у мене, ця партія. Дуже ось ці, якщо вам треба щось декілька рядочків змінити, тобто перев'язати, вона наступна ниточка вже буде при перев'язі така розслоєна і пухка, і де ви зачіпаєте кожну ниточку, а складається вона не з двох, не з трьох ниточок, а з таких доволі тонесеньких ось таких ниточок. Де мій фокус? Куди він утік від мене? І це ускладнює в'язання. І ще мені не подобається в'язати такими деталями і тачний рукав, тому що дуже-дуже багато йде моментів, коли потрібно відривати ниточку. Я це не дуже люблю, потім, тому що ховати потрібно кінчики, і воно все лишається рубчиком таким. Як би ви їх не ховали, у мене так, можливо, у вас це набагато краще виходить, але у мене полюбе це є хвостик, його треба заховати, і він десь там полюбе витикається. Коли ви в'яжете зверху вниз від горловинки, це є супер, мінімум рвання нитки, мінімум ховання кінчиків і мінімум додаткової роботи. Хоча це усіх по-різному і усе доволі відносно.
І також я буду у цьому джемпері перев'язувати ось цей рукавчик. Все-таки він мені не подобається, можливо, за рахунок того, що потрібно було зробити ось тут як підріз під рукавчиком, як я завжди роблю, скорочую петлі, тут убавочки йдуть, і також планую перев'язати ось цей рукавчик, тому що він все-таки, ніби сама пройма не є великою, а ось рукавчик виходить широкий. Ну, спробую. Спробую це поміняти і подивлюся, що з цього вийде. Це усе ви побачите уже у наступних підключеннях. Ну, мабуть, не підключення, сказати правильно, а у наступних відео, тому що це таке відео підсумкове до шаленого тижня стартів і до просування. Хоча так доволі непогано просунулось, мені подобається те, що виходить, і щоб він не був такий скучний, тому що полосочки мені що все-таки вже не хотілося в'язати, хоча я казала, що я тут буду дві ниточки, ось тут маленька <laughs> полосочка сірої, щоб не було так сумно і скучно, і тут, скоріше за все, буде якась або вишивка, або аплікація. Щось таке потрібно придумати. Хоча я не спеціаліст по вишиванню на в'язаному полотні, але мені дуже подобаються їжачки. І моєму синові теж меншому дуже подобаються їжачки. І хотілося б щось таке йому тут вишити, щось таке придумати, або знайти якусь таку аплікацію і йому тут пришити. Що з цього вийде, я сподіваюся, у наступному відео або у підсумковому відео, де я планую показувати мої етапи за місяць часу, показати вам, вийшло, не вийшло. Ну, а ви, будь ласка, дочекайтеся до цього відео. Ну, ось так. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною. Сподіваюся, ви додивились дане відео до кінця. І сподіваюся його випустити сьогодні-завтра, якщо стан мого здоров'я не стане складнішим. І в мене не буде сил на те, щоб зробити монтаж відео і запустити, залити на канал. Хочу подякувати усім, хто був зі мною. Хочу подякувати усім, хто долучився до мого каналу. Вас стало трішки більше, за що я вам щиро-щиро вдячна. Хочу подякувати нашій чарівній Оленосі за її творчі ідеї, за її заохочення в'язати. Якщо ви не підписались, обов'язково підпишіться, залиште свій коментар, як любите в'язати ви речі, тому що після вив'язування даного джемперка я все-таки усвідомила, що мій самий лайтовий Варіант С є варіант реглан згори вниз. Це прекрасний варіант, чудова посадка на моїх рідних і близьких. І тому, скоріше за все, я не кажу, що я не буду в'язати взагалі такі зшивні деталі, тому що великі вироби потребують більш зшивного, ніж такого зверху. Але це вже зовсім інша історія. На даний момент скажу всім па-па, дякую, що ви є, дякую, що залишаєтеся, дякую, що переглядаєте. І до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!